На порядку денному сесії Ленінської райради земельне питання, яке викликало шквал дискусій, навіть сварок між депутатами. На сесії присутні до десятка учасників АТО і громадськість. Кілька депутатів вимагають першочергово виділити землю саме захисникам.
Я пропоную за всіх запросити учасників АТО на комісію.
Як ви будете дивитися в очі сім'ям загиблих, як ви будете дивитись в очі пораненим, яких відірвало руку, ногу, як ви будете дивитись тих хлопцям, які повернуться скоро і нічого не отримають?
До цього депутати працювали в комісіях і вирішили проголосувати за виділення 43 земельних ділянок у Полтаві. Однак чомусь лише дві з них учасникам АТО. Решту 41 ділянку, кажуть, людям, які нібито роками до цього стояли в черзі. При тому, що заяви до Ленінської райради подало 118 учасників АТО, які мають законне право отримати землю позачергово.
Вони спеціально їх туди записали, щоб сказати, що там же учасники АТО. Якщо не проголосуєте за це рішення, учасники АТО не отримають, а ви ж за них.
Отож депутат Василь Бодак та ще кілька його однодумців виступають проти такого рішення і вимагають в першу чергу забезпечити землею учасників АТО. Поряд із цим на порядку денному питання про резервування 68 земельних ділянок учасникам АТО.
Це ж тільки умовне резервування, ніякого розуміння, що в законі такого немає. Черга, черговість, резервування – це все умовні для нас фейки такі, щоб відволікти нашу увагу. Ось ви ж дивіться, ми ж учасникам АТО там зарезервували, а собі взяли 40 земельних ділянок, випадково знайдених пересічними громадянами.
Після тривалих суперечок депутати все ж ні цього, ні попереднього питання порядку денного не підтримали.
13 за, 6 проти, 4 утрималось, 1 не голосував. Рішення не приймається.
А тим часом дехто з депутатів пояснює журналістам, що земля, яку отримують учасники АТО, згодиться їм лише для саду чи городу.
Тобто просто так номеру на це ця типографія, що комплексно повинна бути. Якщо вони отримають земельну ділянку під садівництво, як оці 43 ділянки, вони не матимуть права там прописати свою родину, вони автоматично залишаються на черзі для отримання земельної ділянки під будівництво. Оці 10 сотих, це огород, сад, і якщо ви там навіть побудуєте будинок, там не пропишуть членів родини і учасників АТО. У них як не було житла, так і не буде ніколи. До того часу, поки всі разом 40 участків не зроблять оці всі комунікації.
Цю землю можна буде продати.
Можна продати. Приватизувати спочатку, а потім продати.
Тобто вам треба вкласти туди 5-7 тисяч гривень, приватизувати цю земельну ділянку, а потім тільки продати.
Так чи інакше, учасники АТО все ж чекають від депутатів врегулювання цього питання. Депутат Олександр Кісільов стверджує, що його колеги користуються людською необізнаністю і постійно затягують цей процес, посилаючись на нестачу зібраних заявником документів.
Місто Полтава, напевно, одне з міст України, яке не виділило земельних ділянок учасникам АТО. Я можу помилятися, але йде мова, може, 2 чи 5 земельних ділянок, чи 10 їх виділили. Але в інших містах виділили їх сотні. У мене виникає питання. У нас тоді, я так розумію, немає політичної і іншої волі для прийняття такого рішення. І мені дуже стидно за депутатів, не тільки районної ради, а міської ради, які лобіювали питання невиділення земельних ділянок учасникам АТО.
Щоб вирішити проблему, депутати ініціювали створення спеціальної комісії, запросити в її склад учасників АТО, щоб якомога швидше виділити їм земельні ділянки.